Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер Михайло Олегович Ніколаєв, начальник управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. Спочатку вам доповідь, чим займалося управління останні три місяці, От, а потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Доброго дня, Ніколаєв Михайло, начальник управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації. <clears throat> По першу чергу хочу сказати велике дякую нашим воїнам З С У, дівчатам та хлопцям, які боронять нас і надають можливість все ж таки в непростий для країни час розвивати галузь фізичної культури і спорту та молодіжної політики. За другий квартал насправді дуже насичене життя спортивне, яке відбувалося у нас на Миколаївщині і на всеукраїнському рівні. По-перше, це пройдені четвертий та п'ятий етапи всеукраїнських пліч-опліч, де наші команди по всіх видах спорту прийняли участь, але, на жаль, клас наших спортсменів, школярів не такий високий, як інших областей, і тому далі другого кола змагань всеукраїнського рівня наші команди не пройшли. Але це досвід, який ми будемо використовувати в наступних сезонах пліч-опліч, які будуть відбуватися і далі. За другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року за рахунок обласного бюджету було профінансовано дев'яносто шість відряджень на змагання різного рівня, сорок вісім відряджень – це чемпіонати України різних вікових категорій, вісім чемпіонатів України з неолімпійських видів спорту і три чемпіонати України з чемпіонатів України серед ветеранів. Кубків України було профінансовано сім, з них чотири з олімпійських видів спорту, три з неолімпійських видів спорту. На протязі другого кварталу було проведено управлінням молоді та спорту та федераціями спортивними обласними чотирнадцять чемпіонатів області з різних видів спорту. <clears throat> Було також в рамках гімназіади шостої, яка триває всеукраїнська, профінансовано чотири відрядження з різних видів спорту, які саме культивуються під час гімназіади. Тобто дуже насичене і е, плідний графік у спортсменів у наших. Е, ще з цього приводу вісімнадцятого травня двадцять четвертого року Всеукраїнський центр «Спорт для всіх» провів у нас забіг чудовий, де ми разом з управлінням у справ, у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради прийняли участь і допомагали адмінресурсом. Чудовий захід, який пройшов на ура, і наша область, і наше місто показали, що ми маємо один із самих потужних бігових колективів, тобто який зібрався на забіг, було біля трьохсот людей.
Е, другого липня двадцять четвертого року відбулося урочисте відкриття нашого Миколаївського фахового коледжу фізичної культури, який був е, розбомблений е, у двадцять другому році, і учбовий корпус завдяки плідній співпраці Миколаївської обласної військової адміністрації та ю ен ді пі за підтримки е, фінансів Європейського Союзу було відбудовано і відреставровано саме учбовий корпус, який на сьогодні є образцовим, і на сьогодні ведеться питання на рівні держави щодо відновлення спального ще корпусу для того, щоб наш коледж міг функціонувати вже на повному обсяг на двадцять п'ятий рік. Та ми так плануємо. одинадцятого липня двадцять четвертого року до нас завітала делегація з міністерства на чолі з тимчасово виконуючим обов'язки міністра молоді та спорту Матвієм Вікторовичем Бідним. Була дуже плідна нарада разом з містом. Були залучені спеціалісти з фізичної культури та спорту. Потім була велика екскурсія по нашим об'єктах. Ми за майже там три години посітили десь около семи об'єктів наших. Тобто міністерство, в принципі, задоволено, задоволено те, як ми працюємо, як рушимо, і е, сказали нам дякую. дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року ми провели е, спільно з управлінням у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради е, День тренера. Е, привітали всіх тренерів зі святом, яке є вже в календарі з двадцять першого року, тому також була дуже чудова атмосфера, яку ми змогли створити, як мені здається. двадцять п'ятого липня двадцять четвертого року відбулося урочисте підняття олімпійського флагу на честь відкриття Олімпійських ігор, які відкрилися двадцять шостого числа вже липня в Парижі, де, в принципі, успіхом нашим, нашої області є ще, що нашу область представляють два представники нашої області чудової. Це Данило Коновалов, який вже виступив на Олімпійських іграх і в синхронному стрибки з трьохметрового трамплину посів сьоме місце. Це потужний результат для молодого хлопця, і це перспектива і задаток на Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі двадцять вісім. дев'ятого серпня ми очікуємо виступ нашої Валерії Перемети. Це художня гімнастика, багатоборство. Вона буде виступати, будемо тримати кулаки, тому що саме напередодні Олімпійських ігор вона посіла третє місце в складі збірної команди національної на чемпіонаті Європи. Будемо сподіватися, що і тут будуть медалі. Із спортивного життя, в принципі, це основні моменти. А ще дуже велика, велика у нас подія. У нас З двадцять восьмого серпня по нуль восьме вересня двадцять четвертого року будуть відбуватися Паралімпійські ігри. І наші спортсмени, саме паралімпійці, завоювали дев'ять ліцензій, тобто дев'ять спортсменів Миколаївщини будуть приймати участь. Це параплавання Гонтар Анна, Паламарчук Сергій, Мальцева Ангеліна, Василенко Дмитро. Фехтування на візках Науменко Олег, Сереженько Дмитро, пара, пара легка атлетика – це Цветов Ігор, і пара теніс настільний Косміна Наталія і Шинкарьова Ірина. Це також дуже великий успіх, тому що така кількість в такий непростий час саме потужні люди і заслуговують на увагу та повагу. Стосовно молодіжної політики, також у нас відбуваються зміни, рух. З двадцять першого року була створена молодіжна рада, яка не працювала. Нам в цьому році вдалося переізбрати все, відбулося згідно чинного законодавства, і зараз при Миколаївській обласної військовій адміністрації діє молодіжна рада, яка, ми сподіваємось, буде дуже потужним важелем для молоді, для того, щоб вони могли реалізовувати свої задумки і стартапи, чи задіючи управління молоді та спорту і Миколаївську обласну військову адміністрацію. В рамках національно-патріотичного виховання в червні місяці на Тилігулі відбулося таборування, тобто табір, який був, проходив в національних козацьких традиціях, тобто дуже чудовий захід для студентської молоді. Також під егідою Мінмолодьспорту провели ще один базовий тренінг «Молодіжний працівник», який є дуже потужним і зібрав вже в цьому році п'ятдесят вакан-, бажаючих пройти цього, цей тренінг, але ми вирішили розділити це на два, на дві частини. Тобто перший захід був вже, ми провели, ще восени ми будемо проводити також молодіжний працівник. Тобто це каже про те, що дуже активна молодь, дуже активна молодь та сама, яка працює в державних органах виконавчої влади, тобто це дуже чудово. Плюс зовсім що недавно управління спільно з Українським молодіжним фондом при підтримці ЮНІСЕФ провели регіональний форум «Кар'єрний старт. Нові можливості для молоді». Це підтримка молоді в реалізації соціально-економічного потенціалу та підвищення рівня економічної самостійності через створення нових чи додаткових робочих місць. Теж дуже цікавий потужний захід, він новий для нас був, був дуже швидко нами організований, намагалися максимально надати уваги цьому. Здається, що вийшла. Також це проходило спільно з містом і використовували як локацію молодіжний простір, який відкритий у нас в Миколаївській міській раді.
Все. Переходимо до запитань.
Да, якщо є питання, да, з задоволенням.
Да, будь ласка, колеги, запитання. Готові? Да, представляємо.
Да. нуль п'ятсот дванадцять, мене звати Ірина Ткаченко. У мене питання стосовно, ви говорите, що коледж фізичний був відновлений. Є якісь ще зруйновані спортивні об'єкти в області і чи є на них, наприклад, проекти, які вже йдуть відновлення?
Так, вони є, їх небагато таких, які можна було б не відновлювати, але є деякі, які знаходяться ще на територіях, де немає просто доцільності це робити, тобто є велика небезпека того, що буде, вона і у нас зберігається, але більш-менш ми якось розуміємо, що просто коледж, я в пріоритет його поставив, тому що це регіональний заклад, який долучає сюди молодь саме з регіону, з усього, тобто це основна функція. В Баштанці була зруйнована дитячо-юнацька спортивна школа, але враховуючи те, що в них дуже великий майновий комплекс, вони якось, ну, поки обходяться без будівництва нового. Але в проєктах все це є, я наскільки розумію, всі бажають відновлювати, але на сьогодні це, ну, не на часі, напевно, так сказати. Тобто нам прогнози дають не раніше двадцять п'ятого року, щоб розглядати саме державну підтримку або донорську підтримку, яка буде нам надавати можливість відновлювати ці заходи, заклади, я вибачаюсь. В Березнегуватому заклад також постраждав, він стоїть, тобто там є таке що руйнування. По місту можу сказати, що майже все відновлюється, потрошки оновлюється, і наші заклади саме на території міста, вони функціонують нормально.
Була реорганізація спортивних шкіл у місті Миколаєві, тобто з'єднувалися по дві школи. І сьогодні є якісь вже результати? Це не пішло на, ну, негативно вплинуло чи позитивно?
Дивіться, це, ну, юрисдикція, в принципі, управління у справах фізичної культури і спорту міста, і Ірина Олександрівна Бондаренко робила це з приводу того, щоб більш уплотнити і мати, напевно, більш якісний контроль за тим, що відбувається в цих закладах. Тому що, в принципі, зараз цей заклад очолює достойна людина, це Тетяна Іващенка, яка, в принципі, в підпорядкуванні якої знаходиться десять відділень. Тобто це таке єднання. І це Д Ю С Ш з єдиноборств, тобто воно профільне, і воно, ну, як на мене, це дуже чудове поєднання. І плюс до всього це економія бюджетних коштів, тобто все одно адмінресурс менший, роботи більше, як для керівника, але в, в цілому я б не сказав, що це погано чи е, якось там негативно впливає на цей процес. Тобто відділення повністю функціонують, все, діти є, це основна задача. Тобто я б не сказав, що це погано.
Дякую.
Сергій Мельников, МАРТ. Питання по командних видах спорту. Отже, ми розуміємо, що зараз у нас є баскетбольна команда, яка здобула минулого року результат у вищій лізі. Є гандбольна команда, яка теж непогано Після відродження, все ж таки, після поновлення своїх дій Реал, і є волейбольна команда. Це команди, які наступного року, напевно, будуть представляти. Все в них за планом будуть ці команди наступного року, адже ми розуміємо, які часи, і що командні види спорту – це все ж таки важко з приводу фінансування.
Так, пане Сергію, дуже дякую за, за запитання. Чуть не забув про ігрові види спорту. Так, всі будуть функціонувати. Більш того, скажу, що ще додались у нас, вони і були у нас в тому році спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа з футболу міста Миколаєва, яка розташована в парку Перемозі, представляла шість команд різних вікових категорій на чемпіонатах України. В цьому році вони потрапили до еліт-ліги, тобто чотири команди будуть грати в еліт-ліги по різних вікових категоріях. Тобто до трьох команд, які ви назвали, баскетбол, гандбол і волейбол, ще будуть ця чотири команди футбольні, які ми будемо намагатися фінансувати. Гандбол вже на процесі подачі заявок, тобто вже процес іде формування ігор, тобто я бачу вже проект календарю. Ніка Баскет трохи, у них пізніше починається сезон, десь в жовтні, якщо я не помиляюся. На сьогодні вирішено питання допомогти клубу «Реал» гандбольному нашому з екіпіруванням, тобто будемо за рахунок бюджету придбати їм екіпірування, щоб вони достойно представляли нас в Суперлізі. Волейбол також в мене в суботу були перемовини з головним тренером Вадимом Валерійовичем Бахматовим. Доходимо до якоїсь стадії, я впевнений, що ми в будь-якому випадку будемо стартувати. Тобто всі команди, які були представлені в тому році, також будуть грати. Плюс до всього ще дитячо-юнацька спортивна школа номер п'ять міста Миколаєва. Зараз вперше, я не знаю за скільки років, в дитячій волейбольній лігі буде представлена командою хлопців, тобто дванадцять-тринадцять років. Тобто процес йде і всі працюють, тобто і ігрові види спорту для нас також залишаються одним із найважливіших. Ось. То, що про фінансування з вами згоден, то, що командні види спорту, вони трохи більш фінансово потребляють, але ми намагаємося ще залучати поза бюджет по можливості і взагалі там долучати кошти, які не заборонені чинним законодавством, для того, щоб утримувати ці команди і допомагати.
Ну і також е, обережне таке питання. Минулого року Реал все ж таки один, один тур приймав в Миколаєві. Яка з цим ситуація наразі? Чи будуть проходити матчі гандбольні?
На розгляд нашого керівництва, так, я, я буду пропонувати їм <clears throat> обов'язково, тому що і футбол буде до нас звертатися, тому що в них неможливо взагалі, тобто вони домашні матчі е, фінансово вигідніше грати вдома, ніж там десь якось там орендувати в іншому місті і так далі, і так далі. Тому я буду пропонувати керівництво, керівництво на розгляд буде, ну я думаю, що підтримаю цю ініціативу і я думаю, що будуть домашні матчі і по гандболу, і по футболу точно. З баскетболом поки не знаю. Будемо розвивати з Валентином Борисовичем Береснєвим, яким чином все буде відбуватися. Але будемо намагатися все зробити, щоб максимально сюди затягувати домашні матчі.
Дякую. Ще питання, колеги? Немає запитань?
Ще я хотів додати, у нас тридцять першого серпня двадцять четвертого року буде відбуватися забіг, який носить назву «Шануй воїнів, біжимо за героїв України». Тобто це всеукраїнський забіг, який проводився до війни, він там, не пам'ятаю, то лі з дві тисячі вісімнадцятого року відбувається. Зараз його якби відроджують і так повномасштабно бажаю, щоб все це відбувалося на рівні України. Тому більш детальну інформацію ми зможемо пізніше трохи надати, тому що там деякі моменти є по безпеці, але він буде відбуватися, тобто в режимі змішаному, я так розумію, де, там, де в громадах можна буде пробіжати, будуть біжати, де не можна скупчення людей велике робити, напевно, буде там в режимі онлайну, тобто щось буде відбуватися, але я хотів це об'явити, щоб анонсувати цей захід. Дякую.
Дякую. Все, будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо, разом до перемоги.
Дякую.